Дивіться, це пам'ятник Тарасу Шевченка, бачите? Це перший за, за океаном. Це перший пам'ятник, який поставили на цьому континенті. Його поставили тут десь років шістдесят назад, в тисяча дев'ятсот шістдесят першому, якщо не помиляюся. Дивіться, сьогодні трошки погуляємо по місту, покажу вам історії, пам'ятники. Ви ж хочете приїхати сюди, повинні хоч чуть-чуть розуміти, куди ви їдете. Зараз я знаходжусь біля будівлі парламенту, тобто це країна в країні. Получається, як це федерація називається, так? Тут то кожна країна має свій парламент. Ну, це по-нашому, типу, обладміністрації. Вони тут приймають закони. Ну, проще кажучи, це оце парламент. Парламент Манітоби, і там на горі, бачите, на цьому куполі такий золотий хлопчик, називається Golden Boy. До речі, пам'ятник Тарасу Шевченка тут перший поставили за океаном, це конкретно тут, в Манітобі, перший в Америці. Другий в Канаді, мені здається, поставили в Оттаві у дві тисячі одинадцятому році. Більше в Канаді ніде немає, ну принаймні то, що я читав в інтернеті. Якщо ви живете десь в Канаді, у вас є ще пам'ятник Тарасу Шевченка, то напишіть, в якому місті, бо я так зрозумів, що їх тільки два в Канаді, і ще один є в Америці, в Вашингтоні поставили. Але саме перший за океаном його поставили ось тут. І не просто так, тобто не просто так біля будівлі парламенту. Розумієте? Тобто це ще раз підтверджує, що конкретно тут в Манітобі дуже велика діаспора українців. Оце пам'ятник відомої п'ятірки називається. Це всі жінки, вони боролися за права жінок, щоб жінки мали право голосу. Теж знаходиться тут біля парламенту. Тут написано їхнє ім'я і прізвище. Оце головна виходить. Відомий пам'ятник називається Відома п'ятірка. Оце пам'ятник Луїс Ріелю. Це один із засновників Манітоби. Бачите, прям біля парламенту, ось там парламент, людей взагалі нікого немає, а тут така набережна. До речі, щоб ви там не писали якихось глупості, річка називається Асінібой. Ось я подивився. Оце Асінібой. І у них друга є. Друга називається Red. Red. Тобто у них дві річки, Асінібой і Red. Капець, щоб у нас по набережній не було людей. Взагалі нікого, це п'ятниця. Хто питався за білих медведів, ось вона є, ось, тут, там, це от біля парламенту. Е, йдемо, зараз покажу вам ще місця, які знайшов тут на карті недалеко, треба пройтись два кілометри. Дивіться, який блок здоровенний. Раз, два, три. Для кур'єра це просто жах. <laughs> Ось парк. Хто питався, парк отак виглядає. Бачите, велосипедист поїхав, рахує, скільки велосипедистів проїхало за день і за рік. Сьогодні сто тридцять п'ять велосипедистів. Тут така велодоріжка.
Добралися. Оце музей прав людини. Погано видно із-за дерев. Біля нього знаходиться пам'ятник Махатма Ганді. Зараз пошукаємо. Ось цей пам'ятник Махатма Ганді. Це великий індійський філософ. Можете почитати за нього в інтернеті. Махатма Ганді. Він боровся за досягнення цілей без насильства. І пам'ятник стоїть біля музею прав людини. Цей музей прав людини сучасний такий. І тут літом повинно бути дуже круто, якщо буде це все зелені. Такий парк, люди катаються. Тут вже побільше людей. Нас цікавить он, та, он той напис, бачите? Туди зараз підемо. Тут на, кей, на скейтах катаються. Дуже відомий напис, він світиться. Ну, все можна сказати, що був в Вінніпегу, <laughs> що це не фотошоп. І тут дуже багато зустрічається людей. Але зараз дивіться, ну практично нікого немає. Зараз п'ятниця, щоб вас не обманювати, п'ятниця без двадцяти четверта. Ну ось, погуляли по парку Forks. Тобто буваєте на картах, шукаєте, приходите, гуляєте. Трошки будете знати історії. Зараз покажу вам ще. Дивіться, тут ще таке. Що це можна означати? <laughs> Хто знає? Хто знає, пишіть. Але дивіться, як це перевіряється. Або ви шукаєте такий надпис, або якщо ви не розумієте, то відкриваєте Google <laughs> і дивитесь. Oriental Circle. Тобто це коло. І тут повинно, як сонце падає, тобто тут орієнтуєшся по часу, напевно. Може, якийсь гороскоп. Як сонячні часи, щось такого. І ось такий парк. Міст. Це інша річка. Це річка Ред називається. Ред. Ред – це червона. Тут вже людей побільше ходить, там взагалі нікого не було. Ось. Щось тут написано. Red, бачите, річка так називається. Red River. Всього сто дев'яносто тисяч прийшло. Це мало? Ну, за рік. Отут, конкретно тут. Дивіться, триста одинадцять, зараз я пройдусь. триста дванадцять. Це мало. За рік це реально мало.
Оце музей прав людини. Тут такий міст, теж дуже популярний. Оце міст, це чисто пішохідний міст. І річка Ред. Ну тут же людей побільше, то я думав, що взагалі людей немає. І у них дві офіціальних мови – це французька і англійська. Ось дивіться, бачите, написано Thank you і merci. Заходьте ще. Кому сподобалось, шукайте на картах, приходьте, гуляйте. Тут дуже круто. Літом, напевно, дуже круто. Зараз листя впало, людей практично немає, <laughs> але ходять. І білочки теж є. Все. Всім пока.